Під час спостережень за навколишнім світом ви отримуєте нові знання. Наприклад, ви самостійно встановили, що сонце щовечора заходить за обрій, а зранку піднімається над ним. Дим із труби за безвітряної погоди здіймається вгору, а сонячні промені нагрівають землю. Крижинка холодить долоню. А як вчені одержують нові знання про навколишній світ? Якими методами користуються? Параграф 2. Експериментальні та теоретичні методи досліджень законів природи. Розгляньте зображені відрізки. Який відрізок за результатами спостереження є коротшим? Перше. Навіщо проводити експерименти? Пошук відповіді на питання ви почали із спостереження і, напевно, дійшли висновку, що червоний відрізок коротший від зеленого. Тепер ви міряєте довжину відрізків лінійкою. Результати вимірювання свідчать, що довжини відрізків є однаковими. Тож ви переконались, що спостереження може призвести до хибних висновків. Тому, щоб перевірити інформацію, отриману в ході спостережень, учені проводять експерименти, досліди. Експеримент, дослід, експериментальне дослідження – це дослідження фізичного явища в умовах, що перебувають під контролем дослідника, яке супроводжується вимірюванням. Друге. Які основні етапи отримання нових знань у ході фізичних досліджень? Фізичне дослідження – це цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла або явища. У п'ятому класі ви вже проводили природничі дослідження. Отже, знаєте, що дослідження складаються з певних етапів. Розглянемо їх докладніше. Основні етапи фізичних досліджень. Зауважимо, що етапи, які наведені нижче, є етапами будь-якого наукового дослідження. Етап перший – спостереження. Етап другий – аналіз інформації, яку отримано в ході спостережень. Етап третій – визначення чинників, які суттєво впливають на явище. Етап четвертий – моделювання явища, проведення розрахунків. Етап п'ятий – формулювання гіпотези, припущення, що пов'язане з досліджуваним явищем. Етап шостий – експеримент для перевірки гіпотези. Етап сьомий – опрацювання результатів експерименту, проведення розрахунків у разі потреби. Етап восьмий – формулювання висновків та отримання нових знань. Усі дослідники природи під час своїх досліджень проходять зазначені етапи. Послідовність етапів отриманих нових знань у ході фізичних досліджень можна подати як спіраль, що складається з повторювальних елементів. Третє. За допомогою яких методів досліджують закони природи. Основними методами досліджень законів природи і здобуття нових знань є експериментальний і теоретичний. Виникнення цих методів пов'язують з іменами двох видатних фізиків – італійця Галілео Галілея та англійця Ісаака Ньютона. Простежимо, як це відбувалося. Спираючись на дослідження, філософи стародавньої Греції зробили висновок, що важчі предмети завжди падають швидше, ніж легкі. Цей висновок першим поставив під сумнів Галілео Галілей. Він зробив припущення, що час падіння тіл не залежить від їхньої маси.
І якби не було опору повітря, усі тіла падали б однаково. За легендою, для підтвердження своєї здогадки вчений провів дослідження, використавши для цього відому Пізанську вежу. З її вершини він кинув мушкетну кулю і гарматне ядро, на рух яких опір повітря впливає незначно. Результати експериментів підтвердили гіпотезу вченого. Обидва предмети досягали Землі майже одночасно. Більш точні експерименти здійснив Ісаак Ньютон. Проте Ньютон не обмежився підтвердженням висновків Галилея. Проаналізувавши одержані дані та зробивши необхідні обчислення, тобто провівши теоретичні дослідження, Ньютон припустив, що падіння тіл на поверхню Землі та обертання планет Сонячної системи навколо Сонця підкорюються одному закону. Щоб обґрунтувати це твердження, вчений знову звернувся до математики. У результаті Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння, створив нове знання. Четверте. Яким є внесок фізики в дослідження Всесвіту? Перелічимо відомі факти, а потім проаналізуємо, як фізика допомагає у формуванні сучасних уявлень про Всесвіт. Ми живемо на третій планеті в зоряній системі із Сонцем в центрі. Сонячна система перебуває на периферії величезного зоряного скупчення під назвою Молочний шлях або Чумацький шлях. Таких зоряних скупчень галактик безліч у відомій частині Всесвіту. У складі галактик є зорі, що подібні до Сонця, є зорі червоні гіганти, зорі білі карлики, є чорні діри та інші екзотичні об'єкти. Чи пов'язана зі створенням цих знань фізика? Безумовно. Закон всесвітнього тяжіння дав змогу розрахувати орбіти сонячної системи. Ці дані перевірено за допомогою телескопів і підтверджено завдяки польотам супутників. І телескопи, і супутники створені і працюють на основі фізичних законів. Теоретичний опис зоряних скупчень та їхніх складових ґрунтується на загальної теорії відносності, яку створив видатний фізик Альберт Ейнштейн. Велике значення в дослідженні Всесвіту має аналіз різних типів випромінювання від зір та зоряних скупчень, який неможливо здійснити без знань законів фізики. Саме так досліджують стовпи творіння, газові хмари, з яких народжуються зорі. Підбиваємо підсумки. Фізичне дослідження – це цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла або явища. Експеримент – це дослідження фізичного явища в умовах, що перебувають під контролем дослідника, яке супроводжується вимірюванням. Основні методи фізичних досліджень – експериментальний та теоретичний. До експериментальних відносять спостереження, експеримент, дослід. До теоретичних – моделювання, математичний розрахунок, гіпотеза, аналіз результатів.